Одягнули вишиванки і начепили вуса Чарлі Чапліна. Львів'яни та кияни вийшли на артмоб «Німе кіно». Так протестують проти наступу на український дубляж іноземних фільмів. Вишиванкою демонструють, що вони українці, а Чарлі Чаплін і німе кіно, бо українці скоро не зможуть почути рідної мови з екранів. Так пояснюють артмобівці.
Чарлі Чаплін – це символ німого кіно, це те, до чого ми йдемо в результаті переслідувань українського дубляжу. От. У мене є двоє діточок, тому для мене не байдуже, в якій вони країні будуть жити, що вони будуть дивитися, яку інформацію сприймати.
Це не є ані політична, ані громадська організація, просто зібралися у соціальних мережах. Причиною такого мовчазного протесту став арешт обладнання київської студії «Ледоен», яка дублює більшість фільмів українською мовою. За офіційною версією, начебто у студії були проблеми із податками. Втім, чимало осіб у це не вірить.
Це вже якби була остання крапля. А до того, в принципі, відбулося багато подій різних, як то скасування в проєкті поки що історії України в середніх школах, скорочення кількості сільських шкіл. Тобто іде різноманітне, різними шляхами, потрошку якесь утискання української культури, її просто корінних засад.
Також організатори виступають проти того, що 1 лютого цього року Кабмін скасував вимогу про обов'язкове дублювання або озвучення фільму українською мовою.
Цими діями поставлені в незручне становище лояльні громадяни України, тобто ті, які володіють державною мовою.
Дем'ян і Андрій створили у Львові власне об'єднання і озвучують фільми та серіали.
Ти не маєш жодного права, жодного!
Роблять це безкоштовно і викладають в інтернет, бо хочуть, щоб дивилися кіно українською мовою.
На нього є попит, просто він на даному моменті не настільки комерційно успішний в силу того, що завжди дешевше взяти готове іншомовне, ну, що ми зараз і бачимо. А так, це тисячі і десятки тисяч переглядів в наших і в інших реліз-груп, які цим займаються.
Переконані, попит на україномовний дубляж нині є.
Зацікавлені люди є, але вони хочуть це робити, щоб воно було свіже і актуальне. Тобто от вийшла серія чи там фільм, і вони вже хочуть це бачити українською.
За статистикою, кількість відвідувачів в українських кінотеатрах збільшується. Глядачі хочуть дивитися фільми українською мовою, бо дубляж став професійнішим і наближеним до розмовної мови.
Ой-ой, линяємо. Я відреагував миттєво.
Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.